Я ще раз вас всіх щиро вітаю миром і любов'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Всі, хто ще до нас доєднався. Слава Господу, що Він дає можливість сьогодні бути тут присутнім в Його домі молитви, слухати Його Слово. Перед початком нашого служіння хочу деякими думками поділитися, які Господь послав мені на серце. Я думаю, всі, всі з вас чули, хоча кожен день сьогодні наповнений в нашій країні трагедіями, і сльозами, і плачем. Але мені так дуже впало на серце те, що сталося дев'ятнадцятого листопада цього місяця, да, в місті Тернополі. Я думаю, ви дивилися, коли в одну ніч дуже багато людей загинуло у своїх квартирах. Когось придавило, хтось згорів заживо. Дуже була тяжка ніч для того міста. І навіть багато людей загинули таким чином, що не було чого покласти в труну під, під час поховання. На жаль, так, так жахливо все це сталося. І серед усього цього жахіття мені одна сім'я дуже впала на серце. Якраз цього тижня і ховали цю сім'ю. І от е, стоїть той батько, який чудом вижив, ховає дружину, п'ятирічну доньку і маленького сина, якому було півтора роки. І от він стоїть на кладовищі, тримає в руках той маленький, маленьку труну. Чим можна його втішити? Я дивився на ці кадри, і так є, що ставиш себе на його місце і думаєш, як взагалі це можна пережити? Як, як можна бути в тій ситуації? Щоб в, в один момент в таких жахливих обставинах втратити всю свою сім'ю. І всі ті труни, вони закриті, його сім'я згоріла.
Це той жах, в якому ми проживаємо останні роки. Кожного дня це стається. Когось ми бачимо, а когось навіть не було кому поховати, не було кому зробити те поховання, щоб якось люди пішли з цього світу хоча б якось по-людськи, нормально. Навіть в когось і не було і цього. І це нагадало мені з історії народу Божого такий епізод, коли народився наш Спаситель Ісус Христос. Це було прекрасно і це була велика радість для всього людства. Але для когось це також обернулось великим горем. Цей момент, він був у пророцтвах і також записаний в Євангелії від Матфія, другий розділ, шістнадцятого вірша, так записано: «Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, <clears throat> дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не може втішитися, бо нема їх». Таке велике горе люди своїми руками зробили. І мені спало на думку, чому тоді і сьогодні люди, які роблять таке жахіття своїми руками, чому ні в кого на всьому цьому шляху від того царя і до того воїна, що заносив свій меч над немовлям, чому ні в кого не спало на думку, що так робити не можна? Що це безумство? Чому ніхто не зупинився на всьому цьому шляху, доки цей наказ передавався від одного до іншого донизу? Чому нікому не спало на думку, що бити ракетою по будинку, де сплять люди, це ненормально, це неможливо?
<clears throat> Я колись читав книгу зі спогадів солдата Другої світової війни, і він там описував такий епізод, який він пережив. Десь вони знаходились в якомусь селі на території України і почули звук бомбардувальника, що, приб... що наближався. Всі, хто куди розбігся. І той літак скинув авіабомбу. Вона зі свистом пролетіла і впала в той будинок, де, де він знаходився. Він десь так заховався в куток, і та бомба величезна, бо вона сама по собі дуже багато важить, це велика маса металу, і всередині кілька сот кілограм тротилу. І от вся ця маса, вона пробила той будинок, дах, підлога була земляна, і пробила, і дуже глибоко в землю вона забилася, тільки її хвіст стирчав з-під землі в тому будинку. Але вона не зірвалася. Так, так от сталося, що вона не зірвалася, і той солдат вижив. І бо якби та бомба здетонувала, то на, на місці того будинку залишилась просто велика вирва і нікого живих. І от вони всі встали, хто там був, очухалися, подивилися, що вони живі, що так сталося. Ну і пройшло трохи часу, треба було щось з тою бомбою робити, то що не можна було її так лишити. Її обкопували, потихеньку обкопували, дісталися, щоб її вивільнити з-під землі. І от сапер заліз туди, де її ніс тої бомби, щоб витягнути підривач, щоб вона була вже безпечною, та бомба. І от він, сапер, заліз туди, потихеньку почав викручувати той підривач, він в самому центрі такий. І він накручується безпосередньо перед тим, як літак буде злітати. Тобто бомби підвішуються, вони більш-менш безпечні, поки підривача немає. І потім авіатехніки вкручують цю деталь останню, і літак вже може злітати. І от сапер його викручує і виявляє, що то не випадковість, що та бомба не зірвалася. Бо від підривача був тільки ковпачок верхній, зовнішній. А коли він його викрутив, то самого механізму там не було. А замість механізму була так скручена шматок паперу, була записка.
Записка німецькою мовою. І от вони її дістали, десь знайшли солдата, який знав німецьку мову. І, і там було так лише коротко написано: «Я сподіваюся, це врятувало хоча б одне життя». Тобто уявіть, що в тій налагодженій машині смерті, яка працювала тоді і працює сьогодні, знайшлася одна людина, яка ризикнула своїм життям, знайшла спосіб, щоб не виконувати того наказу, щоб не робити того, щоб не вбивати. Той авіатехнік, він ризикував своїм життям, бо якби хтось знайшов, що він зламав той підривач, вийняв його, йому була б смерть. І він знайшов спосіб. Виявляється, можна було щось зробити. А скільки людей на його місці сказали собі: я маленька людина, від мене нічого не залежить. Я просто маю виконувати накази. Від мене нічого не залежить. Я нічого не можу зробити. У мене немає вибору. От у мене є деталі, я маю їх точити, я маю їх збирати. Я всього лише одна людина, що я можу зробити? І сьогодні, коли ми все це бачимо, особливо в цьому інформаційному світі, коли багато фото, відео, коли миттєво все розлітається на весь світ, і люди ставлять питання, коли вони все це бачать, чому Бог дозволяє цьому бути? Чому Бог дозволяє їм вбивати? Чому Бог не зупинить їх? Чому Він не вб'є їх? Чому Він дозволяє цим людям жити і робити те, що вони роблять? Але така є правда, дорогі брати і сестри, що Бог має таку силу. Але Бог одного разу скористався цією силою і зрозумів, що це так не працює. Бо Він створив людину і дав їй свободу вибору. І виявляється, що якщо відбирати ту свободу вибору, втручатися в цей світ, то на місце одного зла приходить інше, і воно не зупиняється.
Це так записано в книзі Буття в восьмому розділі, після потопу, двадцять перший вірш, так записано. «І відчув Господь приємні пахощі, і сказав Господь у серці своєму: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності його. І не буду більше знищувати усе живе, як я зробив. Надалі в усі дні землі, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться». В цих словах Бог пообіцяв не тільки більше не наводити потопу чи будь-що інше. Господь дав слово більше не втручатися в хід людського життя, так як Він це зробив. Він залишив ту свободу вибору людині, свому творінню, і дав людям можливість обирати. Бо якби Господь, так як люди хочуть, як люди вимагають від Бога, кажуть, зупини це, знищ їх, не дай їм, не дозволь їм, то якби Господь все це робив так, як ми вимагаємо у Нього, то довелося б в усього світу забрати свободу вибору. Бо люди насправді кожен день обирають. Вибор завжди є. Люди тільки заспокоюють собі, кажуть, що в мене не було вибору, я мусив так зробити, а від мене нічого не залежить. Залежить. Від кожної людини, від його сьогоднішнього вибору залежить, що буде далі. І те, що відбувається в усьому світі, те, що ми не бачимо, те, на що ми не звертали уваги, війни і смерть, вбивства, катування, насилля, і те, що відбувається сьогодні безпосередньо в нашій країні, все це залежить від того, що мільйони людей кожного ранку просинаються і роблять вибір. Вони йдуть на свою роботу, вони прикручують ті бомби, вони лагодять ті літаки, вони садяться за їх штурвали, вони заправляють їх паливом. Мільйони людей кажуть цьому насиллю так. Вони підтримують його. Кожен, як маленький гвинтик, підтримує те, що відбувається.
І несуть за це відповідальність. Але Господь нікого не залишив без вибору. Бог кожному дав можливість робити добро і відмовитися від зла. І так є записано в книзі Повторення закону, тридцятий розділ. Господь своєму народу і кожному з нас сьогодні залишив такі слова. тридцятий розділ з одинадцятого вірша так записано. «Бо заповідь ця, яку я заповідаю тобі сьогодні, не недоступна для тебе і недалека. Вона не на небі, щоб можна було говорити, хто зійшов би для нас на небо і приніс би її нам, і дав би нам почути її, і ми виконали б її. І не за морем вона, щоб можна було говорити, хто сходив би для нас за море і приніс би її нам, і дав би нам почути її, і ми виконали б її. Але дуже близько до тебе слово це, воно в устах твоїх і в серці твоєму, щоб виконувати його. Ось сьогодні я запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Цей вибір, він пропонується кожному, кожного дня. І Господь надалі, якщо ви прочитаєте весь цей розділ, Він каже, я тебе прошу, обери добро. Господь не є таким <clears throat> бездушним, йому не все одно. Він просить людину, він каже, обери добро. Але людина має ту свободу вибору. Це те, чим ми відрізняємося від всього творіння, яке Господь створив. Коли лев вбиває ту зебру чи газель, він не робить ніякого вибору. Він так створений, він хоче їсти, і це його єдина їжа. А людині, щоб їсти, щоб не бути голодним, не треба вбивати когось, не треба бути вбивцею собі подібних. Це не є обов'язковим. Є той вибір.
І кожен його робить кожного дня. Тож, дорогі брати і сестри, ми як християни, що взяли на себе це ім'я, той хрест, ми не можемо змінити весь світ, але ми можемо змінити себе. І коли той вибір стосується мене особисто, сьогодні я мушу зробити його правильно. Я не можу зробити вибір за іншу людину, але за себе я можу. І якщо кожен зробить той вибір правильно, так як Господь благає в кожної людини, обери добро, тоді почне щось змінюватися. Най Господь благословить вас всіх, дасть сили кожному зробити той вибір правильно, коли він настане. А ми за все будемо йому дякувати і просити його милості навіки. Амінь.